What's up, everybody? This is Arash.
Всім привіт, я Араш.
Watch Pro Football, and I'm a big football fan.
Дивіться Профутбол. Я великий футбольний фан і з нетерпінням чекаю чемпіонату в Україні та Польщі.
I'm looking so much forward to this championship in Ukraine and Poland.
Люблю вас!
Love you.
Шведсько-іранського співака Араша запросили на відкриття фан-зони Євро дві тисячі дванадцять у Вроцлаві. Виконавець запальних пісень виявився знаючим та поінформованим футбольним вболівальником, тому спільну мову ми знайшли одразу. Пан Ахметов, він там був?
Так, він там був теж.
Це Араш розповідає про приватну вечірку з нагоди чемпіонства «Шахтаря» у Донецьку, де розважав публіку. До речі, співак має запрошення відвідати євроматч Україна-Швеція у Києві. Опорний півзахисник-аматор у минулому прогнозує нам нічию один один.
Я не здивуюся, якщо Англія та Франція вилетять із групи.
Actually, you will not be surprised France and England go out.
В Англії багато травмованих гравців, і командна гра ніколи не була їхнім козирем.
England has many players who's injured, and they never play good as team. And France,
Франція, навіть не знаю, французи просто дурнуваті.
stupid people.
Араш приєднався до армії ненависників Барселони і серед клубів підтримує італійський Мілан. Євровибір співака очевидний.
Is one of the teams I support.
Я вболіватиму за збірну Швеції, України, тому що був там багато разів, у мене є друзі в Україні, і я підтримую Росію.
Uh, I support Ukraine because I have been there many times and I, I know the place.
Підтримка збірної Росії почала з'їжджатися до Вроцлава сьомого червня напередодні матчу. Місто прийняло гостей по-різному. В одному із місцевих клубів влаштували вечірку «Росія вперед», де опівночі виконували гімн. Зовсім по-іншому гостей із Твері прийняв готель у передмісті Вроцлава.
У детей вошли в номер, взяли, ну, ноутбук, iPhone, iPad и, ну, и два телефона их.
Сім'я Семенових – одна із пограбованих у ніч проти відкриття чемпіонату ось у цьому готелі. Утім, російський дух, схоже, така неприємність не зламала.
Сегодня вечером вы же не будете меньше кричать на стадионе из-за этого?
Нет, нет, это, ребята, Россия!
восьме червня для росіян – день першого матчу Євро дві тисячі дванадцять у Вроцлаві. Для поляків – день відкриття чемпіонату і свій матч – Польща-Греція у Варшаві. Поляки шаленіли після власного історичного голу на чемпіонаті у ворота греків. А після другого вилучення у варшавському матчі атмосфера у нашій фан-зоні, напевне, не поступалася емоціям на стадіоні. І не сказати, чи гол Левандовський, чи незабитий пенальті греками підняв десятки тисяч кібіців, як тут кажуть, із ніг на вуха. Та й хто знає, скільки би часу поляки обговорювали свій старт на Євро дві тисячі дванадцять, якби не дощ, що розігнав фан-зону Вроцлава одразу після фінального свистка у Варшаві. Матч Росія-Чехія серед місцевих ажіотажу не викликав.
Як і очікувалося, росіяни не приїхали у Вроцлав за тисячі кілометрів, щоб подивитися футбол у фан-зоні. Бачите, тут порожньо. А я приготувалася, переодягнулася, перезулася. Треба йти їх шукати на стадіоні.
четыре один, победа!
А что, не видели это? четыре один.
Я не видела, меня не пускали на стадион с аккредитацией.
Ну, короче, четыре один чехов сделали.
Больше сейчас сделаем пять ноль.
Я думаю, что это потенциальный чемпион.
Ну, мы ж приехали сюда, чтобы победить! Чтобы победить!
А как в хоккее выиграли?
Кто?
Как? Все? Россия тоже.
Чтобы победить! Ура!
У більшості чеських фанів після поразки від росіян один чотири одні слова на устах.
Чеська команда хороша, але у тренера з головою не все добре.
To se musíte zeptat pana trenéra Debilka.
Это неадекватна odezva. Понимаю, что мы проиграли четыре один, что они недовольны, но не думал, что вот так, вот так рано надо реагировать.
Кожен чеський фан, напевне, тренер. Вони ніколи не приймали рішення стосовно команди.
Після розгрому від росіян чехи розпочали ранкове публічне тренування на півгодини пізніше.
Ну, конечно, было тяжело заснуть, но, как я говорил, это уже история, надо смотреть на следующий матч.
Попри пропущені голи, фани найтепліше приймали Петера Чеха.
Якби я міг, я би врятував команду. Бувають такі ігри, коли ти близько до цього, але бути близько не означає відбити м'яча.
Петера перепитали, чи хочеться йому зараз зіграти на барабанах. Кажуть, це його розслабляє. На що Чех відповів, він це зробить, як тільки буде настрій. Футбол перш за все.
Жодна поразка не завадила Петру Чеху бути справжнім профі і любити своїх фанів. Він п'ятнадцять хвилин на публічному тренуванні роздавав автографи. Як бачите, зараз низка вболівальників не менша, метрів сім в той бік.
Матчі у Вроцлаві триватимуть до шістнадцятого червня, а фан-зона працюватиме до самого фіналу. двадцять п'ятого числа тут очікують концерт гурту «Дюран-Дюран».